Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про третій пакет допомоги від уряду Німеччини для громадян Німеччини. 4 вересня 2022 року було опубліковано новий пакет допомоги. Він вийшов у зв'язку з підвищенням цін на електропостачання та у зв'язку з інфляцією. Спочатку парламент повинен його затвердити. Ось деякі пункти з третього пакету допомоги. Планується введення нового квитка. Новий квиток має бути заміною квитку на 9 євро. Новий квиток буде коштувати від 49 до 69 євро. Також плануються одноразові виплати для пенсіонерів та студентів. У грудні 2022 році пенсіонери повинні отримати додаткову виплату у розмірі 300 євро, а студенти – виплату у розмірі 200 євро. Також з січня місяця 2023 року буде підвищена дитяча допомога. Ціна на електропостачання має в майбутньому залежати від кількості спожитої електроенергії. Якщо людина буде споживати багато електроенергії, то сума за неї буде вищою. Я нагадую, що це лише деякі пункти з третього пакету і що парламент повинен спочатку дати свою згоду на нього. Якщо у нас будуть новини, ви дізнаєтеся про них на нашій сторінці Handbook Germany. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете задати їх нашим модераторам на сторінці Together in Germany. До зустрічі!